Десятий місяць вони в строю на волонтерському фронті. Представники Товариства Червоного Хреста щодня ось вже десять місяців допомагають населенню, що опинилось в заручниках війни. Харчами, речами першої необхідності, медикаментами, евакуйовують людей з небезпечних напрямків, оснащують пункти незламності всім необхідним та навіть генераторами. Кожен, хто носить шеврон Червоного Хреста, несе дуже важливу місію – допомагати нужденним.
Ми прийшли у спільноту Червоного Хреста в березні місяці. Як тільки все розпочиналося, коли ми розуміли, що наша робота, наша допомога є дуже важливою. Ми розуміли, що є виклики, нам двадцять, ми студентки. Ми розуміємо, що ми хочемо допомогти зробити щось важливе. І єдине, що ми могли, ну, ми маленькі, ми розуміємо, що розвантажувати вагони – це не наше. Ми розуміємо, що, ну, евакуйовувати з небезпечних місць, ну, яка від нас користь, ми не винесемо людину. Але медіа – це те, що було, правда, важливим в той момент. Це було дуже важливо на початку, в міру того, що у світі не знали про те, що відбувається у нас. А ми могли показати, ми могли показати те, що ми потребуємо допомоги. І нам вдалося зібрати величезну кількість донатів, нам вдалося зібрати величезну кількість допомоги, яка дала нам змогу нагодувати харків'ян, яка дала нам змогу евакуйовувати. І ми неймовірно раді, що ми на сьогодні в спільноті і що ми на сьогодні можемо допомагати людям.
У нас команда більш ніж п'ятсот волонтерів. І стрімкий ріст був саме у березні, коли люди приходили десятками, сотнями людей щоденно і пропонували допомогу. Вони казали, з чим я можу допомогти. І дуже-дуже важливо, що саме зараз ці люди, ну, не два-три місяці у нас були, коли була енергія, а й зараз з нами залишаються і працюють, і не тільки тепер в місті, але й по всій області. І в нас є дуже-дуже важливий і небезпечний напрям евакуації, що люди виїжджають і забирають людей з небезпечних районів, сірих зон, з того ж Куп'янська, тоді було Ізюм. І зараз це продовжується, ця робота. І ми навіть в Бахмут їздимо.
На святковому прийомі харківський міський голова подякував представникам Червоного Хреста за допомогу та відданість добрим справам. Харків та Україна переживають зараз важкі часи, але, переконаний Ігор Терехов, місто і країна справляться з цим викликом.
Ось плани щодо подальшої співпраці муніципалітет з представниками Червоного Хреста закріпили документально, підписавши меморандум про співробітництво.
Хочу подякувати Червоному Хресту за е, ту плідну співпрацю з нами, яка розпочалась ще задовго до початку війни, е, бо в нас були дуже добрі стосунки і ми допомагали один одному. Е, Коли прийшла біда, коли прийшла війна в Україну, е, співпраця стала ще більш конструктивною. Е, І завдячую вам, що ми дуже багато допомагаємо разом харків'янам, мешканцям міста, та не тільки мешканцям міста, і мешканцям Харківської області, які вимушені були приїхати до нас, бо е, після деокупації і е, під час окупації вони приїжджали до міста Харкова, де ми розташовували їх, вони е, знаходили здесь е, свій притулок, тому м, завдячні вам е, за вашу позицію, за ту допомогу, яку ви оказували і оказуєте, і я впевнений, будете оказувати е, харків'янам.
Харків для мене це був е, такий е, місто науки, культури і історії, хоча він не надзвичайно древній, але й історії зростання, росту і прогресу. І мені сьогодні боляче за те, що Харків так зруйнований, але разом тим я дивлюся і бачу, наскільки влада Харкова міста послідовно і швидко все відбудовує. І ми всі вражені стійкістю харків'ян, і ми також вражені і тим, як працюють волонтери Товариства Червоного Хреста Харкова і Харківської області. І то, що як вони поступали під час обстрілів, рятуючи людей, сьогодні ці кадри облетіли весь світ. Товариство Червоного Хреста – сама велика гуманітарна організація, яка після Організації Об'єднаних Націй надає найбільше гуманітарної допомоги. І ми, Товариство Червоного Хреста і Харківська організація, ми покликані допомагати владі подолати гуманітарну кризу.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харківські ізвєстія.